Привіт, Люба. Час відпустити день. Ці афірмації допоможуть розслабитися, відчути вдячність і налаштуватися на спокійний сон. Мій розум тихий і ясний. Я вдячна за всі моменти сьогодні. Моє тіло відпочиває та відновлюється. Я прощаю себе та інших за помилки. Я спокійна і врівноважена. Я наповнююсь гармонією. Мій день був повний цінних уроків. Я дозволяю собі спокій та м'якість. Мій сон цілющий та глибокий. Я вдячна за своє тіло і розум. Я відпускаю всі тривоги. Моя душа відпочиває. Я заслуговую на відновлення та відпочинок. Я занурююсь у ніч спокійно та з любов'ю. Кожна клітинка мого тіла наповнена світлом. Я відчуваю безпеку та любов. Я відпускаю зайві думки. Мій сон приносить ясність та натхнення. Я спокійна. Я в гармонії. Я в любові.